Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 21. Минуло так багато днів і літ відтоді, як цей зал палав вогнями, і стіни чули сміх людський та гомін. Тепер під арками лунає шепіт часів давно минулих і забутих, примарний, наче голоси мерців. Орра трагедія. Тоді, як відбувалися всі ці приготування для визволення Седріка і його супутників, озброєний загін, що взяв їх у полон, мчав до укріпленого замку, який мав стати для них в'язницею. Незабаром стемніло, а розбійники, як видно, знали лісові стежки не досить добре. Вони кілька разів зупинялися, а двічі їм довелося повернути назад. Коли вони нарешті виїхали на лісову дорогу, вже розвиднилося, зате тепер загін просувався вперед дуже швидко. Тим часом між двома ватажками відбулася така розмова. «Тобі час попрощатися з нами, сер Моріс», – сказав тамплієр лицарю де Брейсі. «Для того, щоб другий акт нашої містерії пройшов успішно, ти маєш розіграти роль героя-рятівника». «Ні, я передумав», – відповів де Брейсі. «Я не покину тебе, поки ми не привеземо здобич до замку Фрон-де-Бефа. Ось тоді я з'явлюся перед леді Ровеною в моїй справжній подобі і переконаю її, що всьому виною сила моїх почуттів. «А чому ти відмовився від свого колишнього задуму, де Брейсі?» – спитав тамплієр. «Це тебе не обходить», – відповів його приятель. «Я сподіваюся, сер лицар, – сказав тамплієр, – ти не підозрюєш мене в ницому намірі, про який тобі натуркав у вуха Фіцурс». «Це моя приватна справа», – відказав де Брейсі. «Кажуть, що біси радіють, коли злодій обкраде злодія, та всі знають, що ніякі сили не завадять тамплієрові досягти своєї мети». «А ватажкові найманців, – докинув тамплієр, – ніщо не завадить підозрювати друга у тій підлоті, яку він сам залюбки зробив би іншому». «Не будемо марно дорікати одне одному», – відповів де Брейсі. «Досить і того, що я маю уявлення про душевні чесноти лицарів-тамплієрів і не хочу дарувати тобі прекрасну полонену, заради якої я так ризикував». «Дурниці», – мовив тамплієр, – «чого ти боїшся? Хіба ти не знаєш, яку обітницю дають члени нашого ордену?» «А вже ж знаю», – промовив де Брейсі. «І ще знаю, як вони дотримують тієї обітниці. Годі тобі, сер лицар. Всі знають, що в Палестині закони служіння дамі розуміють дуже вільно. Скажу тобі щиро, в цьому питанні я не надто довіряю твоїй моралі». «Ну, тоді затям, – сказав тамплієр, – що мене ані трохи не хвилює твоя синьоока красуня. В одному загоні з нею є інша краля, і мені вона більше до вподоби».
Невже ти принизився до служниці? Спитав де Брейсі. Ні, сер лицар, з погордою відповів тамплієр. До служниці я не принижуся, але серед полонених є здобич не гірша від твоєї. Це неможливо. Ти маєш на увазі чарівну єврейку, вигукнув де Брейсі. А чом би й ні? Заперечив Буа-Жільбер. Хто мені завадить? Та ніхто, наскільки я знаю, відповів де Брейсі. Хіба що дана тобою обітниця, чи, може, просто сумління не дозволить упадати за єврейкою? Щодо обітниці, мовив тамплієр, наш великий магістр може від неї звільнити, а щодо сумління, то воїн, який власноруч убив 300 сарацинів, може дозволити собі трохи розважитись. Я ж не селянська дівчина на сповіді у Страсний четвер. Ти маєш краще знати свої права, сказав де Брейсі. Однак ручуся, що грошенята старого лихваря спокушають тебе більше, ніж чорні очі його доньки. Спокусливо і те, й друге, відповів тамплієр. Втім, старий єврей має здобич лише наполовину. Мені доведеться ділити його з Реджинальдом Фрондебефом. Він не дасть нам притулку задарма. Я хочу трохи поживитися з цього нападу і вирішив, що чарівна єврейка належить тільки мені. Тепер ти знаєш мої задуми і отже можеш діяти за старим планом. Ти ж бачиш, що можеш не боятися мого втручання. Ні, сказав де Брейсі, хай там як, а мені краще триматися ближче до моєї здобичі. Ти все кажеш слушно, але відпуст великого магістра мене трохи непокоїть, а права, які дає тобі вбивство 300 сарацинів, тим паче. Ти так упевнений, що тобі все зійде з рук, що не станеш зважати на дрібниці. У той час, як лицарі бесідували, Седрік намагався розпитати стражників, хто вони і задля чого вчинили цей напад. З виду ви англійці, сказав він, а налетіли на своїх земляків, мов нормани. Якщо ви мої сусіди, значить і мої друзі. Хто з моїх англійських сусідів був мені ворогом? Кажу вам, йомене, я захищав навіть тих із вас, хто збезчестив себе розбоєм. Я співчував їхній бідності і разом з ними ненавидів їхніх гнобителів, негідних дворян. Чого ви від мене хочете? Навіщо ви вчинили таке насильство? Чого ви мовчите? Ви поводитеся гірше від диких звірів. Невже вам не соромно бути подібними до безсловесних тварин? Та все було марно. У стражників було багато причин мовчати, і Седрік не міг пробудити їхнє сумління ні гнівом, ні ласкою. Вони швидко везли його далі, поки попереду, в кінці широкої алеї, не виріс Торкілстоун, старовинний замок, що за тих часів був власністю Реджинальда Фрондебефа. Це була висока чотирикутна вежа, оточена нижчими будівлями і огороджена ззовні товстим муром. Навколо цього муру простягався Глибокий рів, наповнений водою з найближчої річки. Фрон де Беф ворогував зі своїми сусідами і тому подбав про те, щоб укріпити замок, спорудивши в кутках зовнішнього муру ще по одній вежі. Вхід до замку, як і в усіх укріплених будівлях того часу, містився під склепінням стіни, прикритим з обох боків невеликими башточками. Побачивши обриси вкритих мохом зубчастих стін замку, що здіймалися над лісом, Седрік одразу все збагнув. «Я даремно образив злодіїв і розбійників цього лісу», – сказав він, коли подумав, що ці мерзотники з їхньої банди. Це те саме, що порівняти наших лисиць із хижими французькими вовками. Скажіть, мерзенні собаки, чого хоче ваш хазяїн, моєї смерті чи мого багатства? Певно, він не може змиритися з тим, що залишилося ще двоє саксів, я та благородний Етельстан, які володіють землями в цій країні. То вбийте нас і доведіть свій злочин до кінця. Ви відібрали в нас свободу, відберіть і життя. Якщо Седрік Сакс не в змозі врятувати Англію, він ладен за неї вмерти. Скажіть вашому хазяїну нелюду, що я прошу його про одне – відпустити з миром леді Ровену, вона жінка, її він може не боятись, а разом з нами загинуть останні сміливці, хто за неї заступиться. Стражники не відповіли нічого. Наступної миті вони зупинилися перед брамою замку, де Брейсі тричі просурмив у ріг. Стрільці, що вискочили на стіни при їхньому наближенні, кинулися вниз, опустили підйомний міст і впустили загін до замку. Стражники примусили полонених спішитись і провели їх до зали, де був накритий сніданок. Але ніхто, крім Етельстана, не торкнувся їжі. Втім, нащадку короля-сповідника теж не дали насолодитися розкішними стравами. Стражники сповістили його і Седріка, що їх розмістять окремо від леді Ровени. Опиратися було марно. Їх примусили пройти у велику кімнату, склепінчаста стеля якої, підтримана грубими саксонськими колонами, робила її подібною до трапезної древнього монастиря. Потім леді Ровену розлучили з її служницями і дуже чемно, але не питаючи її згоди, провели до окремої кімнати. Така ж сумнівна честь випала і на долю Ребекки. Ніхто не прислухався до благань її батька. Старий єврей у розпачі кричав, що віддасть будь-які гроші, аби тільки доньці дозволили залишитися з ним. «Ох ти, гріховоднику», – мовив один із стражів, – «коли ти побачиш, яке для тебе приготували кубло, ти сам не схочеш, щоб донька була з тобою». І, не слухаючи подальших благань, Ісака відтягли від інших полонених. Усіх слуг ретельно обшукали, відняли в них зброю і замкнули в окремому приміщенні. Леді Ровену розлучили навіть з її служницею Ельгітою. Кімната, куди відвели обох знатних саксонців, у ті часи нагадувала караульне приміщення, хоча колись це була головна зала, вона вже давно слугувала для інших цілей, оскільки нинішній хазяїн збудував собі разом з іншими спорудами, що мали прикрашати його оселю і робити її більш зручною та безпечною, нову розкішну залу, склепінчасту стелю якої підтримували легкі та витончені колони, а ліпнина і візерунки на стінах свідчили про велику майстерність нормандських архітекторів. Седрік, заглибившись у гіркі роздуми про минуле і сьогодення, походжав по кімнаті. Етельстан, якому природна млявість заміняла терпіння і стоїцизм, був байдужим до всього, крім дрібних прикрощів. Проте й вони бентежили його такою незначною мірою, що він майже весь час мовчав, лише подеколи відгукуючись на запальні та гнівні промови Седріка. Так, казав Седрік, розмовляючи ніби сам із собою, але водночас звертаючись до Етельстана, у цій залі колись трапезував мій дід з Торкелем Вольфгангером, який частував тут відважного і нещасливого Гарольда. Гарольд тоді вирушав на війну з норвежцями, що постали проти нього на чолі з бунтівником Тості. У цій залі Гарольд прийняв посланця свого бунтівного брата і відповів йому з таким благородством. Мій батько стільки разів розповідав мені цю історію. Посла від Тості ввели до зали, де знатні саксонці, зібравшись навколо свого правителя, пили червоне вино. Сподіваюся, сказав Етельстан, якого, вочевидь, зацікавила ця деталь, що опівдні вони не забудуть прислати нам вина чи чогось попоїсти. Ми ж уранці й не поснідали як слід, а мені їжа не йде на користь, коли я беруся до неї після прогулянки верхи, хоч лікарі й кажуть, що це вельми корисно. Седрік не звернув уваги на ці міркування і продовжив розповідь. Посол від Тості пройшов через усю залу, не боячись лютих поглядів, спрямованих на нього зусібіч, і, спинившись перед троном короля Гарольда, вклонився йому. «Скажи, володарю, – мовив посол, – на які умови може сподіватися твій брат Тості, якщо складе зброю і буде просити в тебе миру?» «На мою братню любов, – відповів благородний Гарольд, – і на славне графство Нортумберленд. А якщо Тості пристане на твої умови, – продовжив посол, – які землі ти подаруєш його вірному союзнику Хардраду, королю норвезькому? 7 футів англійської землі, – відказав Гарольд, спалахнувши від люті. А якщо Хардрад справді такий великий на зріст, ми додамо ще 12 дюймів. У залі залунали схвальні вигуки, келихи і роги сповнилися вина, і сакси пили за те, щоб норвежець чим швидше отримав у довічне володіння свої англійські землі. Я б теж залюбки випив з ними, сказав Етельстан, бо в горлянці в мене деренчить, а язик аж ссохся.
Присоромлений посол, захоплено вів далі Седрік, хоча співбесідник не виказував ані найменшої цікавості до його оповіді, пішов геть, несучи Тості і його союзнику похмуру відповідь скривдженого брата. І тоді вежі Йорка та води Дервенту, що перетворилися на кров, стали свідками запеклої битви, під час якої король норвезький і Тості загинули, як герої, і разом з ними 10 тисяч найкращих воїнів. Хто б міг подумати, що в день цієї великої перемоги той самий вітер, що надимав переможні саксонські знамена, напнув і паруси норманів, женучи їхні кораблі до загибелі, до берегів Сассексу. Хто б міг подумати, що за кілька днів сам Гарольд втратить своє королівство і натомість отримає стільки англійської землі, скільки зичив своєму ворогу, норвезькому королю. І хто б міг подумати, що ти, благородний Етельстане, нащадок славного Гарольда, і я, син одного з найвідважніших захисників саксонської корони, потрапимо в полон до мерзенного нормана, і нас триматимуть під вартою в тій самій залі, де наші предки влаштовували бучні бенкети. Так, усе це досить сумно, відгукнувся Етельстан. Сподіваюся, викуп вони призначать розумний. Хоч би там як, а морити нас голодом вони не стануть. Вже, мабуть, полудень, а з обідом вони щось не поспішають. Погляньте у вікно, благородний Седріку, і спробуйте визначити за сонцем, чи наближається час обіду. Може, й наближається, відповів Седрік, але я, дивлячись на ці розкішні стіни, думаю не про такі дрібні негаразди, а про зовсім інше. Благородний друже мій, коли прорубали це вікно, наші славетні пращури ще не знали мистецтва виготовлення скла, а тим паче не вміли його розфарбовувати. Гордий батько Вольфгангера виписав з Нормандії художника, щоб той прикрасив цю залу новими шибками, які забарвлювали Боже світло в дивовижні кольори. Чужинець прийшов сюди злиденним забродою, улесливим та покірним слугою, що був ладен ставати навколішки перед кожним бидлаком. А повернувся додому вгодованим і статечним паном і розповів своїм зажерливим співвітчизникам про багатство та довірливість саксонських дворян. Це була фатальна помилка, Етельстане, помилка, яку віддавна передбачали нащадки Хенгіста і його відважних воїнів, що старалися берегти і підтримувати чистоту давніх звичаїв. Ми гостинно приймали чужинців, вони були для нас і друзями, і вірними помічниками. Ми вчилися в них, запрошували до себе їхніх майстрів. Зрештою, Ми почали зневажати чесність і простоту наших славних предків. Нормандське мистецтво розбестило нас набагато раніше, ніж підкорила нас нормандська зброя. О, краще б ми жили в мирі та свободі і харчувалися домашніми стравами, ніж ласували чужинськими солодощами, які врешті-решт занапастили нас і віддали під владу іноземців. А мені зараз і найпростіші страви здалися б ласощами, сказав Етельстан. Я дивуюся, благородний Седріку, що ви так добре пам'ятаєте минуле і водночас забуваєте про обід. Ні, це марна річ, розлючено промимрив Седрік, говорити з ним про що-небудь, окрім їжі. Мабуть, у нього пересилилася душа Хардиканута. В нього лише одне на думці, як напхати черево та напитися. Жаль, продовжував він з прикрістю, дивлячись на Етельстана, який жаль, що такий нікчемний дух живе в такій прекрасній оболонці. Лишень подумати, свята справа звільнення Англії залежить від такого поганенького знаряддя. Якщо він одружиться з Ровеною, її благородна вдача, можливо, пробудить у ньому кращі якості. Та чи до шлюбу тут, коли ми всі, і Ровена, і Етельстан, і я сам, в'язні цього підлого розбійника? Можливо, він захопив нас саме через те, що боїться нашого впливу і відчуває, що поки ми вільні, він може втратити владу, загарбану його співвітчизниками. Тужливі роздуми Сакса перервала поява дворецького, який увійшов з білим жезлом у руці, ознакою його влади над іншими слугами. Цей шанований челядинець урочистою ходою ввійшов до зали, а слідом за ним четверо служників внесли стіл, заставлений стравами, вигляд і пахощі яких умить змусили Етельстана забути про недавні прикрості. Слуги, які принесли обід, були в масках та плащах. «Що це за маскарад?» – мовив Седрік. «Чи ви гадаєте, що ми не зрозуміли, хто взяв нас у полон, якщо ми перебуваємо в замку вашого хазяїна? Передайте Реджинальду Фрондебефу, – продовжував він, вирішивши скористатися з нагоди і розпочати переговори, що єдиною причиною цього наглого нападу ми вважаємо прагнення розбагатіти за наш рахунок. Передайте йому, що ми так само ладні задовольнити його бажання, як зробили б це, маючи справу з розбійником. Нехай він призначить викуп, і якщо ми будемо в змозі заплатити, то заплатимо. Дворецький у відповідь лише хитнув головою. І ще скажіть Реджинальду Фрондебефу, мовив Етельстан, що я викликаю його на смертний бій і пропоную битися пішим або кінним у будь-якому місці через 8 днів після нашого звільнення. Якщо він справжній лицар, то не наважиться відкласти двобій або відмовитися від нього. Я передам лицарю ваш виклик, відповів дворецький, а поки що пригощайтеся, будь ласка. Виклик Етельстана пролунав не вельми загрозливо, бо чималий кусень, який він пережовував цієї миті, змусив його говорити ще повільніше, ніж зазвичай, і значно послабив враження від його гордої промови. Але Седрік схвалив її як ознаку пробудження бойового запалу в душі свого супутника, чия байдужість починала його дратувати, попри всю пошану до благородного походження Етельстана. Тепер, прагнучи виказати своє схвалення, він палко потис йому руку, але дещо засмутився, коли Етельстан сказав йому, що ладен битися хоч з дюжиною таких хлопців, аби лишень вибратися з цього замку, де в юшку кладуть стільки часнику. Намагаючись не звертати уваги на те, що Етельстаном оволоділа звична байдужість та ненажерливість, Седрік усівся навпроти нього і невдовзі довів, що хоч він і міг у роздумах про тяжку долю своєї країни забувати про їжу, за обіднім столом він все ж таки виказував чудовий апетит, успадкований від предків. Ледве вони встигли скуштувати розкішні страви, подані на сніданок, як відволік від цього важливого заняття спів рога, що пролунав перед замковою брамою. Ріг тричі проспівав виклик і так гучно, ніби в нього сурмив казковий богатир, що спинився перед зачарованим замком і бажав зняти з нього чари, щоб стіни, вежі, мури та бійниці розвіялися на дим. Стривожені сакси схопилися з місць і підбігли до вікна, але не побачили нічого, бо вікна виходили на замкове подвір'я. Проте в метушні, яка здійнялася в замку цієї ж миті, вони зрозуміли, що сталося щось надзвичайне.